Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео є, на мій погляд, досить важливим з огляду на певні такі принципові моменти, а саме питання легалізації розлучення за кордоном, яке відбулося, як його легалізувати в Україні, яким чином, особливо якщо між Україною і тією країною, де відбулося розлучення, немає відповідного договору про правову взаємодопомогу, визнання відповідних рішень судів, документів і так далі, і так далі. Тим більше цих договорів досить небагато України є, на відміну від уникнення подвійного оподаткування. А що стосується визнання, взаємного визнання рішень, то їх не дуже багато. І отут якраз мова буде йти про Федеративну Республіку Німеччина. Я був дуже здивований, однак от звернулася громадянка Німеччини, яка розлучилась з громадянином України, шлюб був укладений в Україні, щодо легалізації цього розлучення для того, щоб ну, мати офіційне підтвердження розірвання шлюбу саме в Україні. Яким чином в даному випадку діяти? Тому що питання досить таке неоднозначне і досить цікаве, то чому я вирішив зняти це відео. А вас буду просити у вигляді вдячності за отриману цю інформацію підписатись на цей канал, підписатись в Ютубі, в Тіктоці, обов'язково перейти за посиланням під відео, де буде посилання на це рішення. В Тіктоці в шапці каналу, в Ютубі під відео буде це посилання на мій телеграм-канал, обов'язково підписатись на телеграм-канал, де буде посилання на це рішення, для того, щоб знати, яким чином захищати свої права і знати, яким чином діяти. Там же можна задати мені питання, там є форма зворотнього зв'язку, де я надаю відповіді, консультую і допомагаю. І так, яким чином робити? Так, дійсно, в Цивільно-процесуальному кодексі існує у нас частина перша, друга статті чотириста вісімдесят другої, чотириста шістдесят другої, вибачте, де передбачено, яким чином, що рішення іноземного суду, іноземної держави, інших компетентних органів, до компетенції яких належить розгляд цивільних справ, визнаються та виконуються в Україні, якщо їх визнання та виконання передбачено міжнародним договором, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. А якщо нема, то якщо нема, то за так званим принципом взаємності, у разі якщо визнання та виконання рішення іноземного суду залежить від принципу взаємності, вважається, що він існує, оскільки не доведено інше. І так, таким чином, у разі, якщо у вас сталася така ситуація, прикра, що ви вирішили розлучитись і є рішення іноземного суду, а відповідної угоди між Україною і тією країною, де була розірвана шлюб, немає. Для того, щоб визнати це розірвання в Україні, треба звертатись до відповідного суду в Україні і просити визнати рішення іноземного суду, яке не підлягає обов'язково, там воно так і звучить, що це рішення про визнання рішення іноземного суду, що не підлягає примусовому виконанню в частині от саме розірвання шлюбу.
Шлюб, нагадую, шлюб був укладений в Україні, тому в Україні треба легалізувати це розірвання шлюбу. Так це можна зробити, якщо немає відповідних угод, за принципом взаємності. Якщо потрібна от ця судова практика, я дам посилання в телеграм-каналі, тому не забудьте перейти в нього і підписатися обов'язково, щоб отримувати своєчасну і корисну інформацію, знати, як захистити права. А також в телеграмі ви можете звертатись до мене за консультаціями, порадами, з радістю проконсультуємо, надамо фахову допомогу і підтримку. Поки на цьому все. Ну і всіх закликаю вчергове у вигляді вдячності підписатись на канал, а найголовніше допомагати Україні, допомагати Збройним силам України вистояти. Бо іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Віримо в Україну, віримо в перемогу, віримо в наші Збройні сили. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте і ставте свої вподобайки. До зустрічі!